Сердечно дякую за таку гарну коляду, що ви всі прийшли, прибули, щоб нас тут повеселити, трошки воскресити. Ми стараюся написати е, проповідь. Буде фестиваль вертепів у Феррара. Я хотів би дати такий, такий вступ саме ж вертепи і колядки, е, як, як форму євангелізації. Ви це робите, дуже вам дякую за те все.
Ви приїхали сьогодні до нас, бо багато з вас подолали великий шлях. Хтось, можливо, кілька сотень кілометрів, а хтось і трошки більше, особливо з тих дальших, як отець з Кротоне, чи з Барі, чи з Терми Ламеція.
Звірі, звірі прибули
Для нас це, знаєте, вияв певної вашої поваги, такої дружності, братньої любові в деканаті неаполітанському має справді велике майбутнє.
з... Ага, так.
Це завдяки вашій праці, невтомній праці, завдяки їмостям, які підтримують своїх священників, своїх отців. І тому велика вам подяка. І допереду. Маємо ще дуже багато праці попереду і віримо, що з Божою допомогою у співпраці між нами зможемо багато ще добра зробити для наших вірних. Тому дякую вам.
Дорогі отці, дорогі пані Імости, дуже приємно, що ви здалека приїхали до нас. Ми так чекали, нас небагато. Але хочу дуже подякувати, що дійсно кожного року ваш деканат є number one. Ви дуже активні і, і розвеселяєте нас. Тому вести ту добру новину, що Ісус народився, це є дуже велика радість і приємно, коли гості приїжджають до хати. Тому дуже дякуємо вам і хочемо також ми заколядувати вам. Дозвольте.
Весь ангел Божий доє возвістив, що у Вифлеємі Христос ся народив. Триє царі здріли звізду ясну і пішли привітати дитину красну. Пішли, привітали, всі свої дари склали. Смирно, ладан, злото, маленький Ісусик благословить їх за то. І я торжественно всім вам торжествую, в різдвяні свята колядую і добрим словом завіншую. Віншую і бажаю вам многих благих літ прожити, в мирі й добрі Богу годити, своїх дітей, внуків і правнуків вінцем поблагословити. Христос се рождає!
З Різдвом Христовим щиро вас вітаю, щастя, радості, любові вам усім бажаю, щоб ви були у вашій хаті і веселі, і багаті, щоб ви у повній силі дочекались тої хвилі, коли наша Україна зацвіте у щасті й долі, як та квітка в ріднім полі. Стане наша Україна українська, справедлива, християнська і щаслива. Нехай в цьому нам Господь Бог помагає, нехай війну відвертає. Христос ся рождає.
Дякую вам всі, диякони, їмості, за те, що ви в цей різдвяний час такий напружений, ви підняли це паломництво так спільно, з глибокого вірення до Риму, провідати нашого священного владику і колегію, і також цей патріарший дім. Хтось з мислителів, я не пригадую хто, але сказав, що де є любов і де є ділення, там завжди є Різдво. Я бажаю, щоб в вашому серці завжди була любов, щоб ви завжди ділилися з тими, хто потребує, і щоб завжди Різдво, яке дає мир, яке дає світло, яке дає надію на краще, було зі всіма вами. Проповідь Папи Франциска Марії з Богом говорить про надію, справді, як жити в цей ювілейний рік надією, і наскільки надія є справді чимось великим благородним, але вона також вимагає наших зусиль. Те, що ми робимо, робимо спільно з вами і робимо для слави Божої, і робимо з надією, що війна швидко закінчиться, і що наша країна, наші домівки, наші рідні, близькі, наші співбрати вернуться до нормального, гідного життя, так як Господь в цьому світі встановив. Дякую вам сердечно, що запрошую.
Бажаємо вам веселих свят усій нашій родині, хай радість засіяє в вашім домі нині, хай прикрощі й терпіння ваш дім минають, веселімося всі разом, бо Христос ся рождає.
Хто ся рождає?
Слава!
Отчі, все чесні, все світліші. Знаєте, ви зробили для нас велику радість. Я вам за це щиро дякую. Я знаю, що ви є дуже зайняті. Маєте різні також проблеми. І в тим, навіть в тим паломництві ви знайшли час для нас. Також є змучені, фізично змучені. Але я вам дуже щиро дякую. Дякую вам, що ви нас не оминули. Моліться, щоб ми були справжніми матерями. Бо то все є завдання. Все, щоб ми більше любили Христа і для Нього жили. Оце я вам кажу, що це не є таке просто. Дякую вам, що ви нас приймаєте на своїх парафіях, що ми можемо бути з вами, що ми вас якось, ви нас завжди так гостинно. Дуже вам дякую. З своєї сторони, як ми щось не сповнюємо, теж перепрошую. Але і бажаю вам, щоб в тих парафіях, де ви є, маючи різні проблеми, завжди відчували це, що Бог провадить, що ви є улюбленими синами Господа і сповняєте Його місію.
Бог дав нам таку ласку, що можемо щоденно то молитися на вервиці. І в цій молитві огортаємо вас. Не раз вона нам різно так, ми ж ми кажемо, а може вже закінчити, але ми її продовжуємо. І моліться, що ми мали теж витривалість, бо то кілька років і то так вже, але щоб ми були вірні тій молитві.